Ще раз, скільки є в залі депутатів. Височанський вийшов. Знову тринадцять.
чотирнадцять депутатів.
чотирнадцять депутатів.
Ще тринадцять депутатів і чотирнадцять голова.
Але
Голова чотирнадцять.
Я сам перерахую. п'ять, дев'ять. Розглядаю дане питання, чи ставлю на голосування про Василь Іванович?
Голосуємо.
Ставлю на голосування, е, ще раз зачитаю.
Про внесення змін у структуру апарату та виконавчих органів Козівської сільської ради Стрийського району Львівської області.
Про внесення змін. Ставлю на голосування. Хто за те, щоб скоротити посаду ще одну заступника, бачите, будемо працювати двоє. Раз є побажання у депутатів, хай так буде. Ставлю на голосування. Хто за?
Давайте Щекун.
За.
Арендер. За. Будайчик.
За.
Баталович.
Утрималася.
Височанський. Жук. За. Зубкович.
За.
Винникович не нема. Кермеш.
За.
Ковальчук. Комарницький.
За.
Лаповдяк відсутній. Малетич.
За.
Петриша нема. Пилипчак Василь.
За.
Пилипчак Віктор.
За.
Попович Андрій.
За.
Романчак Іван. Цуцик Василь.
Я глухий, розумієте, подивіться.
Чабан, Федусяк нема.
Вас
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять за.
Серйозно.
То вже
Тринадцять за, один утримався, два не голосували, відсутні п'ять.
тринадцять за, рішення прийнято. Прошу, Василь Іванович.
То, що сказала Марта Зиновіївна, якщо це дійсно впливає на це, що ми прийняли бюджет з урахуванням цієї посади, тоді може ми зараз з урахуванням того, що ми скоротили, це відмінної суми, що це суттєво.
Я не знаю, я так подумала, що це логічно просто.
Давайте це буде
Я не спеціаліст.
Це економія буде.
Да, да, давайте.
То що,
Ну це буде економія.
Так?
І вам не прийдеться потім додавати.
чекайте, чекайте, так. Чекайте, ми що будемо бюджет зараз наново?
Ні, ну то кажу, каже Марта Зиновіївна, що, що незаконно.
Та бюджет вже зараз не будемо переписувати.
Все нормально. Добре, все.
Дивіться, то якраз буде економія, одно інше покращить. Шановні депутати, ша...
Вже одинадцять чоловік економія.
шановні депутати, шановні депутати, дивіться, Я би знову, чесно, от вдумайтеся, коли я кажу слово там, ну, просив би, прошу, коли я переконливо кажу, що воно так треба, бо все-таки мені тут управляти разом з Михайлом, і це інше питання. Дивіться, ми виробили стратегію, буде необхідність, будуть у нас критичні моменти, ми закінчимо з тими всякими моментами іншими негативними, на превеликий жаль, які у нас є, і це мені розгрібати особисто як голові і юристові, юристові одному. І тому ми всі побажання, всі пропозиції ми врахуємо, але якщо буде потрібно нам ввести профільного одного заступника, більше ми при всій повазі до ради, до, до всіх не будемо вносити, то ми внесемо пропозицію, я внесу, наприклад, пропозицію, ми введемо посаду, і якщо буде кандидат гідний на ту посаду, ми його тут заслухаємо і призначимо.
Так, ми проголосували про внесення змін в структуру
Вашу дякую, так, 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 так.
Так, так.
Дякую.
Ну так, що
Та ні, по програмі всі. Так, далі у нас йде. Давайте я вам допоможу. Віра Тарасівна, ще ваше питання. Внесення змін в штатний розпис Козівського.
Давайте, два слова тільки.
Е, внесення змін в штатний розпис Козівського опорного закладу загальної середньої освіти імені Михайла Гаврилка при Л Н У імені Івана Франка.
А Вітя, посиди ще п'ятнадцять хвилин.
Кузова асистента, тому що появилася дуже важка дитина, є висновок і на то вмирає. Я два слова сказала.
Добре. Та там є висновок комісії, що там
Так, так.
Висновки комісії.
Прізвище Миго, хто то знає.
Ні, тут Козюви.
Все, голосуйте.
То у нас все справді дитина.
Віра Тарасівна, все?
Дефектолог, так?
Ставлю на голосування, Віктор, чи є?
Василь Іванович, Віктор, Віктор Володимирович, голосуйте.
Ставлю на голосування. Хто за? Проти?
Ще два, скоро, скоро, давайте.
чотирнадцять за, рішення прийнято.
Ще два питання.
Віра Тарасівна ще.
Давайте. Говоріть.
Є ще положення про відділ освіти, треба внести зміни. Чому два пункти? Чому їх треба внести? У нас була перевірка фінансового відділу Стрийської Р Д А. І в пункті три двадцять три знайшли таку помилку. Ну, може не помилку, а таке коректування. Отже, треба дописати, що не,
Віра, вносимо зміни.
Так, голосуйте.
Вже Положення Зараз.
штатний розпис керівник закладу освіти, ще й закладу культури. Ми врахували культуру.
Одне.
А, ставлю на голосування внести зміни. Хто за?
Це положення.
Проти? Так.
І є ще другий пункт.
чотирнадцять за, рішення прийнято.
Є ще другий пункт. У пункт п'ять чотири треба внести, це пропозиція депутатів, що відділ освіти здійснює підбір кадрів і здійснює підбір кадрів з відповідною фаховою освітою. Додати три слова з відповідною фаховою освітою.
Ставлю на голосування. Хто за внесення змін? Проти?
То яке то питання?
Утримався?
Яке то питання?
чотирнадцять за, рішення прийнято.
Внесення змін в штатний розпис відділу освіти, так?
Що? Внесення змін до положення.
Положення, положення.
Положення, положення про відділ освіти.
Положення про внесення змін штатний розпис О С З О, а то третє, що було? Тільки що було.
І ще залишається спортивна програма, програма про спорт.
Та що то, чекайте, та що то було за питання?
А ми там прийняли двісті тисяч.
То треба мені
Вже є в бюджеті. Що ще?
Але програму треба затвердити.
А, програма тут, так?
Програма.
Так, за програму спорту ми внесли двісті тисяч.
Покажіть мені.
Ставлю на голосування. Хто за? Проти?
Не складно.
Утримався? чотирнадцять за, рішення прийнято. Дякую, Міра Тарасівна.
Е, Василь Володимирович, повтори, будь ласка, бо я не, пору- не розумію.
Ми мусимо співфінансувати.
А що там, скільки, скільки було?
сто п'ятдесят на бюджету. Ми всі ті програми, які закладені в додатку шостому по бюджету.
Так. Ставлю на голосування, хто за наступні ліки.
Наступний рік. Не рахуй.
Проти? Утримався?
Раз, два, три, чотири, п'ять,
чотирнадцять лишилось.
Наступна програма.
Далі, чотирнадцять.
Наступна. Затвердження програми виплати одноразової адресної матеріальної допомоги.
чотирнадцять
чотирнадцять за, рішення прийнято. Олег Олегович.
Давай ще, давай.
Одноразова матеріальна допомога.
Одноразова матеріальна допомога. Програма, так?
Так, так.
Програма, зрозуміло вже.
Одна залишається. Одна. Ми потім вже на призов.
Ставлю на голосування. Хто за одноразову матеріальну допомогу? Проти? Утримався? чотирнадцять за, рішення прийнято.
Тепер е, членам УТОС, УТО. Старт вже немає.
чотирнадцять.
Затвердження програми виділення коштів на одноразову грошову допомогу інвалідам зору та слуху. Окремо.
Ставлю на голосування, Демко Андрій. Хто за?
Зору та слуху.
Проти?
Окремо тридцять тисяч.
Утримався. чотирнадцять за, рішення прийнято. Далі.
П'ять.
Е, виплати, е, затвердження програми надання одноразової грошової допомоги, які проживають на території Ч С У Б Д.
У Б Д Афганістан.
Афганістан.
Афганістан. Ставлю на голосування, Даємо руку. Хто за, проти, утримався.
По, по, по дві тисячі. Так.
чотирнадцять за, рішення прийнято.
Е, затвердження програми фінансової